Головоломка «Вавилонська вежа» зі знижкою до Чорної п'ятниці, три де головоломка, у якій ви будете будувати вежу з ось таких ось поверхів, які мають різну кількість дірок і колон, які будуть всередині них вставлятися. Як ви бачите, ось тут він поєднує аж три поверхи, але дірки у нас є не всюди. І ось тут, наприклад, у нас же буде вставлятися ось так. І потрібно знайти такі деталі, які мають два отвори ось в цьому ось місці. Нам потрібно побудувати вежу аж на всю цю висоту з дванадцяти шестикутників та вставити в неї тринадцять ось таких ось колон. Вам може здатися з першого погляду, що це просто, але коли ви почнете дійсно це робити, коли ви почнете вставляти, розуміти, що ви не можете втратити жодного місця, куди поміщається колона, і ось тут ось у нас потрібна вже деталь аж на шість дірок, а ми їх всі використали. Можливо, вона тут, але ні. І коли ви потрапите в таку ситуацію, зрозуміло, що потрібно розбирати і шукати іншу комбінацію, в якій ви зможете одягнути якусь деталь нагору, тому що зараз це просто неможливо. Інші колони з цих поверхів, вони заважають одягнути будь-яку деталь, тому що потрібна ось така аж шісточка, а вона у нас всього одна. Кожна деталь у цій головоломці унікальна, має отвори у своїх інших місцях, і вони не повторюються. Тому це і робить цю головоломку дуже-дуже-дуже цікавою, такої нестандартної три де механіки, яка займе вас не на одну годину. А замовити зі знижкою можна у Puzzlenge.